Христос посеред нас, дорогі браті і сестри, у нас і сьогодні незвичне запитання. На відповідь про те, яким чином слід будувати своє молитовне життя, у нас є в кожному молитвослові таке слово «правило». Наприклад, ранкове правило, вечірнє правило, правило до причастя. Тобто церква встановила правило, саме скільки потрібно помолитись ранком, вечором, наприклад, готуючись до причастя. Але в кожного в своєму духовному житті може бути інша міра духовного росту, в кожного своє молитовне правило. Ченці роблять одне, священники інше, прості люди такі, серед тих же людей, які я назвав тої ж категорії, є також різні степені. І тому правильно такі питання вирішувати на сповіді зі своїм священником, якщо у вас є, з духовником. Для того, щоб не було через міру, бо все, що через міру, є погане. Пам'ятаємо, що Бог не хоче від нас чрезмірних подвигів, а навпаки, диявол, він благими намірами устелює дорогу в ад, є така поговорка. Ось тому дуже треба бути уважним до своїх думок, навіть якщо вони кажуться благочестивими. Всюди потрібна міра. Наше завдання, людей, які проживають в миру, постійно мати пам'ять про Бога. Так кажуть святі отці, тлумачачи слова апостола Павла про те, що непрестанно моліться. Ось що це означає. Пам'ятати про Бога, де б ти не був, куди б ти не йшов, ти всюди бачиш Бога у рослинах, тваринах, в людях. І це є ця пам'ять як молитва, як те, що ми постійно з Богом в спілкуванні. Ось тому вам так і бажаю встановити своє молитовне правило разом з духовником по мірі своїх сил, щоб не було нічого чрезмірного, і всюди мати пам'ять про Бога. Якщо вам подобається, браті і сестри, те, що ми робимо, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок. Христос посереді нас єсть і буде.